Всім привіт! двадцять шосте жовтня. Дощі у нас через день та кожен день. І якби це добре для озимини, але коли в тебе ще залишилася соя в полі, то взагалі це настрою не додає. Додає настрою те, що, як бачимо, наша соя, жодна насінинка ще з боба не випала. Е, вона тримається. Це сорт Піонер. Із-за цього ще її, так сказати, ми її не зібрали, адже, хто знає, Піонер це у нас, це у нас е, пізній сорт. Виглядає він ось так, уже він все листя скинув. Я сподіваюся, вегетацію е, скрізь він зупинив, але ж бачимо, дощі, погода не дає можливості приїхати його зібрати. Чекаємо сонця, чекаємо вітру. Тако на бобики поглянув. В принципі, вони е, закриті ж, бачите, ще падалиці не повисипалася. Насіннячко ніби і нормальне. Е, волога, звичайно, буде висока, але чекаємо погоди. Чекаємо погоди. Уже, уже все наготовлено, комбайн уже готовий до збору, КАМАЗ уже готовий, а ось погода каже, що ще ми будемо чекати. Е, прогноз погоди мінливий. Е, знову ми в очікуванні, що ось-ось через декілька днів у нас має бути сонце, вітер. І сподіваюся, що ми приїдемо і зберемо нашу сою. Загалом вона отак виглядає, але спілкуючись з людьми, то е, говорять, що навіть на перший погляд вегетативна маса ніби є, але врожай, так скажемо, не дуже. Е, які тут у нас будуть показники, ну, мені оцінити досить складнувато. сімдесяте міжряддя, не сильно воно було, так скажемо, закрите. Е, бачимо, зараз отак проходимо, кожен, кожен рядок у нас помітний, але ніби й непогано. Така вона е, в середньому десь до пояса, містами трошки вище, містами трошки нижче. В бобах ніби обвішана, але боби в основному у нас по дві насінинки. Можливо, трапляється й три, але в більшості випадків у нас по дві. Ні, ну трапляється ось і три насінинки. Ну така. Хто знає, яка тут врожайність. Дуже, звичайно, хочеться зібрати дану сою. Трошки хвилюємося, що вже у нас жовтень закінчується. Ну, ще сподівання всі на листопад. На листопад. Ну, можливо, нам пощастить і все ж таки ми її зберемо, так скажемо, в кондиції. Так, кому цікаво, залишаємось, слідкуємо, а ми рухаємось далі.